Іранські ЗМІ повідомляють, що терористична організація «Ісламська держава Іраку і Леванту» Вілаят Хорасан ІГІЛ-К анонсувала нові теракти в Росії. Нібито таким чином ІГІЛ хоче помститися російському диктатору Володимиру Путіну та Російській Федерації за тортури членів організації, які організували теракт у Крокус Сіті Холлі. У мережі поширюється плакат із погрозами від імені ісламістів. На плакаті йдеться, що на знак протесту Росію чекає черговий теракт. Терористи ІГІЛ нібито натякають, що новий теракт може бути потужнішим і кривавішим. Усім диким росіянам, зокрема Путіну, стережіться. Не думайте, що ми не маємо можливості помститися вам за наших полонених братів. У п'ятничній атаці ми довели вам, що, якщо Бог дасть, моджахеди Ісламської держави можуть покарати вас за будь-які ваші жахіття. Без цієї помсти від ісламської умми залишиться багато крові. Катування полонених моджахедів від вашого імені та публікація їх відео посилюють спрагу вашої крові у тисячі братів полонених. Цього разу давайте завдамо вам такого удару по голові, щоб майбутні покоління, якщо Бог дасть, запам'ятали вас, а ці минулі болі та рани були забуті. Так, дуже важкі, смертельні, криваві, колючі, пекучі та руйнівні удари. Чекайте. Йдеться у плакаті, який іранські ЗМІ називають прямою загрозою Росії від ІГІЛ.